Навколо Горлівки останніми днями помітно активізувалися бойовики. Найбільше, кажуть наші розвідники, дошкуляють снайпери. Нині стрільці терористів працюють на передньому краї, використовуючи найсучасніші гвинтівки російського виробництва «Вихлоп». Відповідно, підсилювати передові позиції доводиться і українським силовикам. До останнього часу проїзні для цивільних дороги у Горлівку нині гвардійцям та військовим доводиться узагалі перекривати для більш ретельної та прискіпливої перевірки транспорту. Наші бійці кажуть, аж надто часто після проїзду приватного транспорту їх почувають, починають поливати мінометним вогнем. Із сектору передової біля Горлівки репортаж Руслана Ярмолюка.
Дорога на Горлівку для цивільних сьогодні закрита. Бойовики підтягують важку техніку до нашого передового посту.
Наш водій їде на передову. Тут починається пісець.
Крізь зеленку на передову хлопці несуть сигарети та воду.
Так, открыта зона, быстро. Быстро, быстро. Быстро.
Тут немає тиші, пости під обстрілами ворожих мінометів б'ють з-за териконів.
Стреляют поочередно, то есть с минометов. сто двадцатые Васильки.
Вони себе жартома називають земляними людьми.
Прятаться есть собственными руками отрыты блиндажи, щели перекрытые. Не хватает? Да, в принципе, все хватает. Спасибо, спасибо волонтерам. Благодаря им, по, больш, по большому счету, армия и кормится, и, и, и одевается.
Попри хвилинне затишшя у повний зріст тут не ходять і палять на півприсядки, аби диму від цигарок не було видно.
Дуже хороший снайпер, тому що ложить уже навіть ночі, появилась у нього оптика ночна. До поста доходив на присідках.
У полях вони вже понад два місяці мріють про гарячу воду та тепле ліжко, однак зимувати доведеться тут, а не в Горлівці.
В первую очередь проблема в командовании. Стоим реально под Горловкой. У людей было целое лето. Вот. Люди выехали из Горловки. Вот. Людям, людей обнадежили, что когда они вернутся, город будет уже украинский. Они просидели целое лето, многие просидели в полях, в палатках, в палаточных городках. Вот. И сейчас они, ну, им просто некуда деваться. Они сейчас заехали с, с маленькими детьми, много, очень много женщин, детей. Вот. Реально мирного населения заехало в Горловку. Вот. Реально сейчас, э, ну, невозможно работать по этому городу. И выбить э, противника оттуда просто нереально.
Група готується до рейду у тил, вертається за підкріпленням. Останні вказівки.
Дистанция пять метров.
Давай, передвигаємося.
Мелкими шагами передвигаемся.
Давай, вперед, пішов.
І як тільки хлопці підводяться на ноги, починається бій.
Це і є саме найнебезпечніше місце під Горлівкою, це передова. Пересуватись тут треба дуже швидко і на півприсядки.
Похапцем під клекіт автоматів та вибухи мін бійці вертаються з передової без втрат.
Бігом, бігом!
І так щодня. Одні лишаються на позиціях під смертельним дощем, інші у рейдах та засідках. Вони усі ходять під Богом, бо єдина надія тут, за тисячі кілометрів від домівок на війні, це на власний досвід та на ангелів-охоронців. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.